Вітаю! Сьогодні понеділок, 3 березня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні я вам покажу оновлення меблів. У нас в продажі є багато класних шкіряних диванів з Європи, і я буду мати чим похвалитися. І прямо біля входу поставили комплект шкіряних диванів, який складається з тримісного дивана і з крісла. Це надзвичайно зручні і якісні меблі, вони привезені з Німеччини. Всю поверхню цих диванів покриває високоякісна натуральна шкіра кольору слонової кості. Шкіра покриває як передню частину диванів, так і задню. Цей диван не розкладний, але завдяки широкому сидінню він цілком придатний для горизонтального відпочинку. Меблі знаходяться в дуже хорошому стані, абсолютно без пошкоджень чи якихось інших слідів користування. І зараз на них діє дуже приємна ціна. Ціна комплекту взагалі 730 євро. І до наступного оновлення ми їх продаємо зі знижкою всього за 680 євро. Далі у нас пара величезних тримісних диванів, дуже широких і дуже стильних. Обидва дивани мають довжину 250 см. Ці меблі також не розкладні, але завдяки широченним і величезним сидінням на них дуже зручно і не тільки посидіти, але й полежати. Всю поверхню цих диванів покриває дуже міцна і товста шкіра чорного кольору. Вони шкіряні як спереду, так і ззаду. Цих диванів дуже оригінальний дизайн, округлі поручні, округлі хромовані ніжки. Дуже цікаво виглядають. Посадка не надто висока і спинка також не виступає сильно. Ідеальний варіант для сучасних інтер'єрів. Тепер по цінах. Ціна одного дивану 600 євро. При покупці комплекту на набір дається знижка, їх можна придбати всього за 1200 євро. Також нам привезли ось такий чудовий тримісний диванчик у світлій шкірі, він розкладний. Вишукана модель в натуральній шкірі з високою спинкою, з високою посадкою, класика. Стан дуже хороший, без якихось видимих слідів експлуатації. Механізм дуже надійний, його можна використовувати для щоденного сну. Як бачите, задня спинка також шкіряна. І ціна його 680 євро. До наступного оновлення продаємо з величезною знижкою за 630 євро. Ще один розкладний диванчик тримісний маємо у карамельній шкірі. Він до нас приїхав трішки раніше. Виробник Німеччина, фабрика Хімола. В другому залі у нас також є цікава новинка. Це великий шкіряний гарнітур, трійка, двійка і крісло з реклайнерами.
Меблі прямо створені для дуже комфортного і затишного відпочинку. В них високі м'які сидіння, гарні височенькі спинки, які забезпечують підтримку для всієї спини, плечей і навіть голови. Практично в кожному сидінні, крім середнього сидіння в дивані тримісному, є вмонтовані механічні реклайнери. Ось тут маємо ручка, за ручку тягнемо, підіймаються підставки під ноги і регулюється нахил спинки. Меблі шкіряні зі всіх боків, як спереду, так і ззаду. Вони не є комбіновані шкірзамінником. Ці меблі також діє гарна знижка, їх ціна 1400 євро. До наступного оновлення весь набір можна придбати за 1300 євро. Ще хочу додати, що в Жовкві маємо ще декілька комплектів в світлій шкірі, без реклайнерів. Там ціни будуть ще дешевші. Тут маємо двомісний диванчик з високою спинкою у натуральній шкірі кольору капучино. Диван виготовлено в Італії на фабриці Калія Італія. І зараз його можна придбати всього за 350 євро. Ця модель справді дуже зручна і комфортна для відпочинку. Ще у нас в продажі є підлогова лампа, у неї регулюється висота ніжки і рівень яскравості світла. Ще хотіла розповісти, що у нас в продажі є дуже великий вибір килимового покриття. Це стоковий ковролін з Німеччини, він дуже гарної якості. І ми його продаємо по дуже доступній ціні. Ціна килимового покриття всього 170 гривень за квадратний метр. При тому у нас діє акція. На рулони, які розміром менше 1 метра, ми продаємо всього за 50 гривень за квадратний метр. Наприклад, цей рулончик має довжину 3,85 і ширину близько 90 см. І його ціна зі знижкою всього 175 гривень. Ось такий рулон з бежевим ковроліном з войлочною підкладочкою. Його довжина 3 метри 90 сантиметрів і ширина 75 сантиметрів. І ціна його, увага, лише 150 гривень. Це величезний рулон, довжелезний, його можна використовувати як доріжку, нарізати на килимочки і стелити де завгодно. Я вам показала тільки два варіанти, а взагалі в наявності дуже великий вибір і кольорів, і розмірів. Тому рекомендую заходити на наш сайт і переглядати всі рулони на сайті. Там є розміри і ціни. Ще нагадую, що у нас в продажі є матраци. Матраци нові від фабрики Good Side, це Німеччина. Розмірів є обмежена кількість, але матраців самих дуже багато і на них дуже приємні ціни.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки. Для того, щоб побачити всі наші меблі, заходьте на наш сайт. На сайті є весь актуальний товар з описом і з цінами. Хочу нагадати, що ми доставляємо наші меблі по Львову безкоштовно. У нас є дні розвозки, в які ми працюємо. І також організовуємо недорогу доставку меблів по всій Україні. Ми працюємо вже дуже давно, близько 10 років, і у нас є налагоджена система доставки. Всім, кому сподобалось це відео, запрошую ставити вподобайки, залишати коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Також не соромтесь поширювати цей канал між своїми друзями і знайомими. Дякую всім за перегляд, всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю вдалого тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.